Вітаю усіх на нашому каналі. Маємо на продаж Kia Sportage. Автомобільчик у нас 2007 року виготовлення в чорному кольорі. Автомобіль дуже-дуже класно, гарно збережений. 204 тисячі оригінального перевіреного пробігу. Звичайно, зараз детально я покажу всю сервісну документацію. Її тут дуже-дуже багато є по цьому автомобілі. Він гарно, класно сервісований, обслуговуваний. Тому по автомобільчику абсолютно ніяких капіталовкладень не потрібно робити. Все повністю замінено, обслужено. Стан сів, поїхав. В автомобілі у нас 2-літровий бензиновий двигун та механічна коробка передач. Дуже класний, як бачимо, зовнішній вигляд його. Зараз про все більш детально. Відразу скажу, що автомобіль у нас без підфарбувань, повністю в рідному окрасі. Жоден елемент у ньому не фарбований. Отож, поїхали. Розпочинаємо, як завжди, спереду. Передня оптика, як бачимо, в ідеальному стані, ніяких пошкоджень по ній нема, запотівань чи якихось інших дефектів. Дуже-дуже класно збережений стан передньої оптики. Бачимо протитуманні фари. Бампер у нас в класному стані, також без якихось пошкоджень. Ідеальний стан, решіточки всі ціленькі, хром, накладочки на решітках також все ціленьке. З іншої сторони оптика у нас, як бачимо, також без жодних зауважень. Дуже-дуже класно збережено і з цієї сторони. Також, звичайно, протитуманна фара. Все також дуже-дуже гарно. Подивіться, який класний стан капоту. Як він гарно виблискує, у нас переливається. Можна дивитись в нього як у дзеркало. Капот у нас дуже класно збережений, буквально декілька дрібних мікроскольчиків, які підкапані, а так виглядає дуже суперово. Також у нас ціленьке лобове скло в автомобілі. Лобове скло у нас ще оригінальне. Також всі вікна повністю по кругу, включаючи і ось це лобове скло, у нас оригінальні, ціленькі, все так, як потрібно. Отож, переходимо на бокову частину. Бокова частина, як бачимо, у нас також, подивіться, як гарно збережена, виглядає просто суперово. У нас тут ось такі диски на класній гумі. Гума у нас 23-го року виготовлення, 235/60 R16. Ось такий в неї суперовий протектор. Гальмівні диски, гальмівна система також в хорошому стані. Подивіться стан, ось все рівненьке, блистить. Абсолютно ніяких зауважень немає. Ось показую по кругу.
Задня оптика, як бачимо, також у нас в ідеальному стані, жодних пошкоджень по ній немає. Задня ляда без дефектів, без нюансів, ніяких ні рижечків, ні царапин, ні м'ятинок абсолютно немає, ціленька, класна. Бачимо просто супер стан. Задній бамперок також у нас в гарному стані. Є у нас фаркоп, до речі, в автомобілі. З цієї сторони оптика бачимо, також дуже класно збережена. Ну і з цієї сторони також ось показую диски, гуму. Все також гарно збережено. Абсолютно немає ніяких царапин, м'ятин, пошкоджень. Дуже класно збережений автомобільчик. Автомобільчик живенький не тільки ззовні, а й по днищу. Ось, кому цікаво, повністю ціленький, гарненький, без якихось нюансів. Переходимо до огляду салону. Як завжди, розпочинаємо з дверних карт. Тут у нас є 4 склопідіймача, електрокоректор дзеркал, блокування задніх вікон від того, щоб діти не відчиняли. Ось такий у нас загальний стан дверних карт. Я вважаю, дуже гарно збережений, не пошматовані. Подивіться, які проєми, яка внутрянка дверей, абсолютно також жодних зауважень, ні царапин, ні м'ятин, нічого побитого, ніякої ржавчини. Є накладки Sportage на порогах. Звертаю вашу увагу, що і тут нічого не пошкоджено, не побито, ні ременями, ні чимось іншим. Всі ущільнювачі, все ціленьке. Ось таке в нас шкіряне кермо. Такі в нас топові сидіння, також боки у нас шкіряні, серединка така велюр, тканина, класно, дуже симпатично виглядає, приємно на дотик. Ось така в нас підлога, такі в нас накладочки. 204 тисячі у нас пробігу, знову ж таки. В автомобілі у нас ось так виглядає центральна консоль. Є клавіша аварійної зупинки, клавіша протитуманних фар, годинничок. Тут все повністю ціленьке, все працює, нічого не відломане. Є в нас магнітола Pioneer з блютузом, з USB-флешками, з AUX. Класна магнітолка, все звичайно працює. У нас є ось ключі, два ключі, два брелочка. Вмикнемо запалення, спробуємо увімкнути магнітолу. Ось бачимо, все засвічується, все вмикається. Звичайно, у нас також кліматизація, все повністю працює, все заправлено. Тут все також відчиняється, прикурювач, попільничка. Автомобільчик завівся, ще він холодний, не прогрітий, але дуже класно, гарно, рівненько працює, жодних зауважень, жодних помилочок немає. Ми підключали комп'ютерне обладнання, до речі, до автомобільчика.
Ніяких в ньому помилок, ніяких зауважень, ні по яким блокам немає. Все повністю працює, функціонує так, як потрібно. Ось така в нас рукоятка, така куліса, п'ятиступенева. Також все в гарному стані, підстаканнички. Знову ж таки, ось така панель. Ніяких царапин, ніяких пошкоджень немає. На потолочку у нас є козирьочки, вони також гарно збережені. Є у нас люстерка, все повністю працює, складається, підсвіточка, звичайно, все працює. Для окулярів відсік також все функціонує. Зеркало заднього виду без нюансів. Ось такий у нас тут козирьочок, також все класно працює і немає якихось в ньому нюансів чи пошкоджень. Бачимо, як гарно збережений потолочок, також аербеги, все присутнє, ніяких помилок, знову ж таки, наголошую, по автомобільчику немає. Переходимо до огляду заднього ряду сидінь. Бачимо також гарно збережені дверцята, пластики все ціленьке, все на своїх місцях. Звичайно, і тут проєми, нічого не пошкоджено. Ось такий у нас задній ряд сидінь. На підлозі у нас коврички. Ось такий у нас підлокітничок, також в дуже класному стані. Показую вам загальний вигляд на панель. Також дуже все чітко виглядає, гарно збережено. Подивіться, який дуже класний стан потолочку. Абсолютно ніяких пошкоджень, ніяких зауважень по ньому також нема. З цієї сторони, як бачимо, також все в гарному стані. Бачимо і з цієї сторони сидіння, проєми ціленькі, всі накладочки, всі наліпочки, все так, як має бути. Звичайно, і не пошкоджені ні дверні ущільнювачі, ні пластики, ні сидіння, все гарно збереглося. Остання дверка пасажирська, передня, також, як бачимо, без нюансів. Я не буду навіть нічого говорити, ви просто самі бачите на відео стан цього автомобіля. Стан просто дуже-дуже гарний, симпатичний і дійсно збережений автомобільчик. Знову ж таки, накладочки на порогах, все присутнє, ніяких нюансів і з цієї сторони немає. У мене в руках ось така папочка з документацією. Дуже-дуже багато ось там різної документації, я навіть не буду доставати. Автомобіль дійсно класно сервісований. Є виписки за всі роки ось по пробігу. 1, 2, 3, 4. Тобто за всі останні роки, включаючи до продажу автомобіля, все повністю обслуговувалось. Є також, звичайно, гарантійна книга, вона також заповнена вся. Хто приїде, без проблем дам можливість ознайомитись. Є ось бірочка про ТО на 193 тисячах 7 місяця 2024 року. Було обслуговування також цього автомобільчика, було замінено мастило. Тобто автомобільчик дійсно класно сервісований, є все підтвердження по даному пробігу, по даному автомобільчику. Ось така товстезна пака цієї документації. Оглянемо багажний відсік. Ось так в нас виглядає ляда з-під низу, все гарненько, ніяких нюансів нема. Болтики, до речі, в нас не кручені, не чіпані. Все в повному оригіналі. Ось такий проєм, нічого не пошматовано, не пошкоджено. Є, звичайно, у нас поличка, шторка ролета, боковинки, все гарненьке. Подивіться, який стан підлоги. Ось, дуже все класно збереглось і в багажному відсіку. Звичайно, у нас є оригінальна запасочка, домкрат, ключі, все, що може знадобитися в дорозі, все повністю присутнє. Багажний відсік на 5 з плюсом. Підкапотний простір також оглянемо, звичайно, подивіться, ось так виглядає капот з-під низу. Ніякої корозії, ржавчини, чого абсолютно немає. Все в нас тут чітко. Ось всі болтики у нас в оригіналі. Ось зараз намагатимусь фокусувати. Звичайно, всі кріплення фар у нас також ціленькі. Рідини в нас все присутнє. Ось бачимо, обслуговування було кондиціонера, також гальмівної системи. Знову ж таки, на Bosch сервісі ось обслуговувався автомобільчик. Тут все ціленьке. Абсолютно жодних зауважень по двигуну немає, він сухенький. Все в повному оригіналі під капотом, нічого не пошкоджено. Працює все відмінно, заводиться двигунчик безпроблемно і їде так, як має бути. Технічний стан автомобіля просто відмінний, тому хто приїде, звичайно, дам можливість оглянути автомобільчик з-під низу, з ями, оглянути його, він повністю сухенький, без корозії, двигун без підтікань мастила. Я думаю, обов'язково будете задоволені станом, технічним станом цього автомобіля. Отже, надійшов час нам перевірити автомобіль товщиноміром.
Давайте розпочнемо з капоту. 113, 119, 119, 113. Все тут у нас в рідному окрасі. 126, 126, 113, 102, 102, 94,6, 108, 118, 118, 103. Також вся бочина у нас в рідному окрасі. 116 задня ляда, 103, 98,7, 119. Також оригінал. 128, 128, 98,5, 105, 105, 106, 124, 124, 116. Ну і давайте дах автомобіля 92,5, 103. Отже, як завжди, на закінчення хочу зробити підсумковий такий аналіз по даному автомобільчику. Маємо повністю в оригінальному окрасі автомобіль без жодного підфарбування. Класний рівненький кузов, без корозії, без якихось пошкоджень чи нюансів. Немає корозії ні ззовні, ні по днищу автомобільчика. Знову ж таки наголошую, хто приїде, обов'язково дам можливість це перевірити. Бачимо, що просто топовий стан автомобіля, класна, крута комплектація. Всі вікна, наголошую ще раз, рідні, фари, освітлення, все суперове, класна гума на автомобільчику, класні диски. Автомобільчик дуже круто сервісований, є повністю вся сервісна історія від початку експлуатації і до останнього дня. Ціла величезна пака документації з підтвердженням чеків, накладних і так далі. Також виписки з бази даних по даному автомобільчику. Тому цьому пробігу просто немає причин не довіряти, тому що автомобільчик як візуально виглядає топово, так і є це все підтвердження по даному авто. Знову ж таки, наголошую, підключали комп'ютерне обладнання, жодних помилок по жодному блоку немає. По ходовці в нас автомобільчик також дуже класний, збитенький, нічого не стукає, не відвалюється. Ви просто їдете і насолоджуєтесь поїздками на даному автомобільчику. Зараз, на даний момент, абсолютно ніяких капіталовкладень не потрібно робити в дане авто. Просто сідаєте, заводите і їдете. Хлопці з автопідбору, рекомендую даний апарат. Я думаю, якщо підшукуєте зараз для своїх клієнтів таке авто, будете по-любому задоволені, тому що дійсно топовий стан. Не так часто приїжджають подібні автомобілі у такому гарно збереженому стані. На закінчення хочу лише побажати вам вдалого дня, класних продавців і, звичайно, топових покупочок.